Вам, друзі, кого я зараз назву, обов'язково потрібно зустріти молодик. Хочете ввечері, хочете зрання, не принципово. Запускайте програми, тому що цей місяць для вас. Леви, які народилися з двадцять третього по двадцять п'яте липня, овни народжені з двадцять першого по двадцять третє березня, близнюки народжені з двадцять першого по двадцять третє травня, раки народжені з двадцять другого по двадцять четверте червня, діви народжені з двадцять четвертого по двадцять шосте серпня, терези народжені з двадцять третього по двадцять п'яте вересня та стрільці народжені з двадцять третього по двадцять п'яте листопада. Зараз хочу витягнути карту-підказку для вас з моєї колоди. Ось, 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 ось. <laughs> тридцять містерій душі. Це перші українські астрологічні метафоричні карти. Такі везунчики, ух ти, перегорнулися. Дві карти, дві. Це символ перемоги. Це про героя, про Геракла, який перемагає гідру. Збирайтесь силами, з думками, з грошима.